Бачите, яка густина посіву, і вся погілкована. Як присісти, то скажуть по груди соя. О, кого нема оцих бактерій, не переживайте, все буде у вас. Опади, волога і все буде. Як то кажуть, друзі, земля кругла, бумеранг вертається і карма настигла брехунців. Супер еліта по сімдесят гривень за кілограм, соя Олдхем. п'ятнадцять соток, де сходів не було, так їх і нема. Повертаються старі добрі часи, коли телефон потрібен лише для того, щоб ним подзвонити. Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Так, як в нас цей тиждень проходить, друзі? Проходить він, напевно, так і як з більшості з вас. Е, без світла. Світло в нас виключають. Взагалі, як то кажуть, влада е, втратила повагу до своїх людей. Ну, але що ж, ми йдемо в Європу, а європейцям потрібно наше світло, газ і усілякі різні копалини, але точно не українці. Коротше таке. Е, що ж, що, чим займалися, друзі, цього тижня? Цього тижня, як давали потрішки світла, а цього тижня реально світла було дуже-дуже обмаль, то ми встигли трішки зробити ангару. Отак, периметр це рови ми встигли позаливати. І, звичайно, залили практично до половинки бетон. Ну і з дружиною зробили стяжку. Дружина гарно мені допомагає в цьому плані, і така гарна стяжка зроблена. Також цього тижня, друзі, я ще пройшов декілька гектарів, ну десь два гектара раундапом. Третій раз накрив. Хоча там вже й не дуже хотілося, бо соя реально дуже велика. Але вчора поїхав, ще зробив. Сьогодні в планах поїхати, зробити, значить, підживлення бором по листу, ну і усілякими там мікро, макроелементами. Ну і, звичайно, фунгіцидну, фунгіцидний захист також хочу зробити. Подивлюсь, можливо, третину, а можливо, дві третіх частини полів захищу. Так як соя реально вже здорова, дуже велика. <laughs> Вона вище, ну, як бризговики трактора в пояс. І це Аполло. Це середньорання соя, яка високо не росте, як правило. Вона десь так від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Ну, вона вже так десь сантиметрів дев'яносто. Значить, використали усі будівельні матеріали, тому сьогодні нам привезла машинка піску ще, ну і камінчиків. Камінчиків багато не брав, піску взяв багато для того, щоб хватило одразу на муровку. Буду це все обмуровувати блоками, ну, півтора метра десь висоти. Ну і, звичайно, ще прикупив цементу, без нього ж ніяк.
Тому сьогодні, можливо, вдасться трішечки попрацювати, позаливати. До речі, пишіть, як у вас ситуація з світлом, бо в нас просто катастрофа. Ну і, звичайно, поїдемо, друзі, на сою. Обов'язково візьму вас на сою. Поїдемо і подивимось, в якому вона стані знаходиться. Поїдемо на сою там, де вона сіялася пізніше, і вона має мати гірший стан. Сіялась четвертого травня. І сходів там було тридцять процентів. Подивимось, що там зараз відбувається. Там було дві гліфобробки, обробки. Ну і тепер поїдемо піддобрювати її, ну і фунгіцидний захист зробити. Чому вирішив фунгіцидний захист робити? Минулого року не робив, тому що у нас дощі, і їх просто велетенська кількість. Ну то таке. Добре, друзі, що ж, усім приємного перегляду. Так, ну що, шановний колектив, затоварився, наколотив усілякого різного. Бачите, у нас добре так налили дощики. Не знаю, ну у нас на Львівщині, в принципі, на Бродівщині, то все супер з опадами. Не маю що жалітися. Навіть та сама кукуруза, вона не хотіла рости, листки крутило, а тепер уже аж, аж зелена стоїть. Фу, цей фунгіцид такий капець. Коротше, смердить страшно. Якраз встиг покупатися і з батьком все зробили, все залили сьогодні. Потрішки доїжджаємо, і от сонечко ліпить в очі страшно. Є отака річ, роблю отак чи отак. І тут ями. Ну, коротше, хитає так, знаєте, нормально хитає, бо це ж польова дорога, усілякі нерівності і так далі. І знаєте, що мене дивує? Не дивує, смішить. Куча експертів розвелося, які Екстрасенсорно визначають, що от поганий трактор, чи там щось в тракторі погано, щось добре. І мене насмішило, коли там один чоловік каже, оця шторка її буде хитати, вона буде літати, коротше, вона нікудишня. Ну от, чоловіче, бачиш, як вона жорстко стоїть, і все нормально. От я рахую так, знаєш – пиши, не знаєш – не пиши. Для чого, точніше, говори. Я їжджу по майданчиках і стараюся показувати техніку. Багато вже об'їздив тих майданчиків. Ну, зараз, самі розумієте, ситуація трішки інша. То завжди показую вживу, щупаю її перед тим, а тоді щось вам розповідаю. А то, коротше, не знаю, діти бавляться. Так, ну що ж, під'їжджаємо під сойку, де було десь процентів сорок сходів. І зараз подивимось, що і як. Понижена. Опа. Ну все, заглушимо. Заглушимо трішечки. Вийдемо, позаглядаємо. Наші браві хлопці полетіли. Слава героям, слава Україні. Так, ну що ж, хлопаки, ось соя. Соя Аполло висіяна четвертого, так, четвертого травня з нормою десь чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят тисяч. Скоріше за все, чотириста двадцять. От такому вона зараз стані знаходиться. Так, її розвиток трішечки притормозився, тому що сходи були тридцять-сорок процентів. І зараз вони такі. Так, є от така живність у нас. Там всякий мишій, скоріш за все, і перій трішки. Але нічого, рядки вже склалися до кучі. Е, так, це від граду. У нас був град. Трішки так побив листочки, але нічого страшного немає. Одним словом, що ж, е, зараз будемо, будемо працювати. Така соя, соя Аполло. Е, я думаю, якщо чесно, хлопці, що тут нічого не буде. Тому що, ну, тут ще куди-не-куди, а зараз покажу сусідні ділянки, там ще погірша була картина. Я думав, що тут врожаю не буде. тридцять процентів було всходів. Но це десь через місяць після посіву. Но минув ще десь тиждень-другий, пішли дощі, і вся соя зійшла.
Ну, в принципі, дев'яносто п'ять процентів її точно зійшло. Тому ті, хто перший сіє, перший раз сіє сою, та в принципі я це знаю, але, знаєте, <laughs> все рівно переживаєш. От моя дружина каже, не переживай, все буде добре. А я завжди переживаю це, знаєте, те саме, що піклуюся про малу дитину і, і що, і температура дитини висока, і переживаєш. То так само я вам можу сказати, дати пораду, якщо у вас соя не сходить десь за місяць, ну як вона сходить, але мало її сходить. І почекайте ще тиждень-другий, якщо підуть дощі, за півтора місяці має всі сходи зійти. Якщо за два місяці немає цих всходів, все, нічого там доброго не буде. Так, і, до речі, ще хочу показати, це, до речі, тридцяте міжряддя, хочу вам, зараз знайдемо любе міжряддя, хочу показати, що от соя Аполло, бачите, як вона гілкується. Так, вона тут буде невисока, на жаль, не буде висока, але вся погілкована. Бачите, яка густина посіву, і вся погілкована. Ось. Вся, вся в гілках і вся в цвітові. Одним словом, друзі, сою я люблю вирощувати. Взагалі, получаю просто неймовірне задоволення, спостерігаючи за тим, як вона росте. От. І, е, наприклад, для мене її якось з нею легше. Я скоріше навчаюся. От з пшеницею я хотів би навчитися, щоб отримувати там врожаї, до прикладу, так, е, шість, наприклад, там шість, сім тонн хоча б. Ну, мені на даний момент ще не вдається таке зробити, хоча і добрива даю, не шкодую, але поки так. Тому сою в пріоритеті, а пшениця, наш хліб, на жаль, поки з ним складно. Ну що, покропили, вертаємось через поле. Ну так, бачите, сліди трішки продобкою, ну що не поробиш. Ну нічого не поробиш. Е, катаюся на повишеній першій передачі і при тисячі чотириста обертів отак іду. Е, десь кілометрів це виходить, напевно, сім за годину, приблизно так.
Е, також хочу сказати за те, що чи міняється вилив при збільшенні обертів. Е, Дмитро Богач дивився, говорив, що не міняється. Насправді міняється, не слухайте таке. Це я вже перевірив не раз. Працюю з оприскувачем дуже багато. Ну, це ще одна ділянка, де ми цілину е, трьохкорпусним плужком три по двадцять п'ять Унія і Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Так. Е, крупили, не крупили, а орали. Включимо і будемо працювати. Так. Все, працюємо. От, тут соя по цілині. Зараз вийду, покруплю і покажу, що соя по цілині як, ну, пристойно вже, <laughs> як би так показати. Практично в рівень з передніми колесами. Хоча тут сходи теж були, ну, дуже-дуже паршиві. Вибачайте, буду знімати на ходу і сою, і себе. Ну тут <laughs> ліс, ліс. А ну-ка зараз вийду, вам покажу. Так, виключимо оприскувача. Так, ось соя Аполло. Бачите, яка сойка. Отака. Красуня. <laughs> Красуня соя. Як присісти, то скажуть по груди соя. О! Одним словом, соя Аполло, висів чотириста двадцять чотириста п'ятдесят тисяч. І бачите фон, це четверте липня. Ну нічого, вона ще просто не зійшла так, як потрібно, одразу не стартанула. А так, все чисто, в принципі, там якась є рослинність. І бачите, що робиться? Бачите, що робиться? Так, як би вам показати? Дерева! <laughs> Кругом дерева. От, дерева. Вирвем одне дерево, де більш густіше. Отаке, друзі, дерево. І тут бульбашкових бактерій, якщо чесно, не бачу, хоча давав хістік. І росте. В кого немає оцих бактерій, не переживайте. Все буде у вас. Опади, волога і все буде. І буде отака соя. Якщо чотириста чотириста п'ятдесят тисяч, соя Аполло на тридцяте міжряддя.
Супер! Супер! Аж не хочеться її топкати, але ж потрібно. Потрібно, так. Можливо, відео трішки таке, знаєте, буде подовше розмовне, але ви вже мене вибачайте. Покажу вам усе, що роблю. От, ячмінь вже потрібно сусідові молотити. І соя. О! Шикардос. Ну, не передає, це не передає. Так. Оп, оп. Тут така долинка. Піднімемо. О, погнали. Їдемо, сховалися в долинці. Коротше, соя, хлопці, вогонь. Клас. Та й, в принципі, я думаю, що практично в усіх, хто доглядав за соєю, цьогоріч вона порадує. Тільки от не знаю, чи порадує нас ціна на ту сою. А так, хто доглядав, врожай точно буде мати. Так, хлопці, теж діляночка з Аполло. Тут сходів, що ви розумієте, оце все ви зараз бачите, тут сходів не було. тридцять процентів, тридцять процентів соя там, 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 там. Ну от, все, що робить дощ. І дві гліфобробки. Ну, але все рівно лобода є. Тому е, ми приїдемо ще сюди внесемо гліфосат. В будь-якому випадку три літри. І це вже зробимо з понеділка. Сьогодні оце все, як я роблю, це п'ятниця, ну і завтра ще поїдемо на еліту. Ну, туманчик іде шикарний, шикарний. Немає що казати. Ну і соя. Тут хотілося плакати, а тепер душа радіє. Так як навіть така соя показує уже, я вам даю гарантію двадцять два двадцять три центнера.
А так оприскувати я люблю. Ну, хоча, о, заєць погнав. Уже і не побачите. Ну, цього року зайців дуже багато. Ну що ж, трішки вийшов з кабіни, бо цей фунгіцид, ну це щось страшне. Коротше, що? Хочу показати от ділянку, такий приклад, що не залежить, чи там цілина була, чи, наприклад, там людина садила картоплю, і ви, наприклад, після неї взяли город, і ви думаєте, що у вас буде отакий, отакенний зразу урожай. Ні, нічого подібного. Ну от, дивіться, ось з цієї сторони це цілина. Цілина. Оп, так. Вирвем от такі дерева. Ну, дерева. Вже бобики кидає. Я навіть трішки запізнююся з тим самим підживою, внесенням бору. От. І це, друзі, город чоловіка, який, ем, як сказати, не, не то, що не доглядав, ну не може, не вміє доглядати і так далі. Коротше, мучився, мучився чоловік і віддав мені. Тут мишію куча. І це, друзі, після картоплю, це город вироблений. Вироблений, тому що тут чистота і красота стояла. Але як е, красота і чистота? От я переорав, все чистенько, все чудово. Але скільки було цієї рослинності в нього на картоплі, то Бог його знає. І що? І тут теж соя, і теж нічого не бракує. Абсолютно, хлопці. Нормальна соя теж просто монстри коріння. Але вона такого, знаєте, більш блідішого кольору. Зараз покажу. Оце з цього городу, а це з цілини. Ну, як бачите, вона навіть настільки відрізняється на сантиметрів п'ятнадцять з цілини по висоті. Оце, бачите, поле чоловіка. Вона така світло-зелена стоїть. І це цілина, темно-зелена соя. Тут соки всі чоловік витягнув з цього поля, нічого не даючи. А тут цілина. Коротше, їду на останню діляночку. І на сьогодні буде усе. Ну, хіба що включать нам світло в дев'ятій годині. Якщо включать, то поїду ще. Так, ну що ж, шановний колектив, ось ми ще приїхали на одну ділянку. Та-дан! <laughs> Ділянка з соєю Аполло. Теж. Пам'ятаєте, коли ми з вами тут ліс ріс просто, ми з вами це все задискували на Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H Піксі минулого року. Хтось казав, що поганий тракторець. Відробив він триста сорок п'ять, якщо не помиляюсь, мотогодин за рік. Відшурував близько шістдесяти гектар різноманітних робіт. Я його продав людині, людина задоволена, працює, все чудово.
Той, хто грішить на Д Т З, той просто не має Д Т З. Якщо мене, якщо мене б щось не влаштовувало, в мене Д Т З не було. Хто вибрав стежку брехні, то від них, як ви могли бачити, компанії відмовляються. Як то кажуть, друзі, земля кругла, бумеранг вертається і карма настигла брехунців. Ну що ж, цього і слідувало очікувати. Коротше, техніка дуже хороша і соя прекрасна. Отака. Фон шикарний, вище пояса. Е, правда, тут немає гілкування, але вона красива. Красива і вона ще росте. Остання ділянка з супер елітою соєю Олдхем. Отак вона виглядає. Вона в пояс, друзі. Ну, в принципі, це видно по трактора, по трактору. Передні грузи і передні шини сховалися. Як по висоту задніх дисків. Коротше, супер еліта по сімдесят гривень за кілограм, соя Олдхем. Виглядає вона просто бомбезно. Сіяна вона, до речі, друзі, восьмого травня. Найпізніше я сію, тому що на цій ділянці люблять бути приморозки. Але вона росте, вона росте і виглядає просто чудово. Так, е, посіяна вона, друзі, раз, зараз вирвемо. Посіяна вона, друзі, получається з норми десь чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч суцільним висівом. Отак виглядає. Чомусь деякі листочки жовтенькі, але нічого. Підживем, все буде чудово. Коротше, гілкується, не уся, але гілкується. Ну, це суцільний посів. Що тут хотіти? Хочете не с-, е, гілкування, тоді сійте не суцільним точно. А так, соя чудова, фон класний. Ну, звичайно, це не, не вся так виглядає соя. Тих п'ятнадцять соток, яка, які, які минулого разу, м, як би так сказати, не зійшло, так і воно сталося і цього разу, як я приїхав, нічого там картина не помінялася. Я вже трішки проприскав і думаю, зайду ж, покажу, а, як виглядає. Коротше, виглядає, ну класно виглядає, що тут говорити. На трієчку вона зараз тягне по-любому, а дай Бог, щоб витягнула три і п'ять, то буде і на насіння, друзі, і мені, і вам. Хто, звичайно, схоче купити. Бо писали мені одні люди, е, чи маєте на продаж насіння. Яке ж насіння, коли середина літа? Почекайте жнив, почекайте жовтня, коли це все, е, зробиться, перевіється, від-, е, як то кажуть, і тоді будемо вже продавати на насіння. І Олдхем, і Аполло. Щ-, го-, головне, щоб все було добре, а там все буде, друзі. Ну і по сусідству тут ще соя, посіяна вона швидко, десь двадцятого, напевно, квітня. Так, вона теж гарна.
Чим подобається мені ця соя, друзі, що вона, дивіться, яке має мощне, потужне стебло. І дуже гарно вона гілкується. Не знаю, що за сорт, але минулого року тут я рахував, бобиків було близько ста на рослинці. А це, а це отак. Ну і давайте зразу підемо подивитися там, де на тих п'ятнадцять соток, якраз перейтися не так далеченько, хоча не хочеться цю сою виминати, але і трактором виминаю теж. Ну, бачите, яка вона здорова вже. Коротше, все класно. Е, що ж, соя Олдхем. Не знаю, не вирощував її жодного разу. Яка вона на вигляд, чи така вона, чи не така. В принципі, пишіть в коментарях, хто з нею займається. Каже, що соя просто отакенна. Так, ну і що ж, п'ятнадцять соток. п'ятнадцять соток, де сходів не було, так їх і нема. Ну, правда, тут все чисто, чистота і порядок. Це, друзі, завдяки двом обробкам на ізопропіламіновій солі гліфосату. Це не калійна сіль, ізопропіламінова теж робить чудеса. Отака сойка. Що вона там галужиться? Ну, тут вона низесенька. А там просто ліс стоїть. Коротше, така сойка. Ну, з цієї ділянки, звичайно, очікувати на якийсь врожай, то ні. Ну, але я думаю, ми все рівно її там помолотимо, вона ще погалужиться і якийсь там результат дасть. Нехай звідси буде навіть сто п'ятдесят кілограм, то і то добре. В принципі, якийсь там частину затрат на цю сою покриє. Хоча б там близько до нуля вийти і вже буде добре на цій частині. Ну, а на цій частині, де стоїть тракторець, там просто супер. Коротше, що, друзі, буду крупити, процес цей не буду показувати, немає на що тут дивитися. В принципі, так відео вже розтягується. Приїдемо додому і підведемо підсумки. Тим більше субота, потрібно віддихати, ну але я буду сідати і монтувати вам відео. Коротше, працюємо. Все, друзі, добрався додому. Що вдома робили протягом цього тижня, як я вже вам показував. Е- заливали стяжку. Сьогодні з дружиною теж трішки дотягнули, доки хватило цементу. Правда, сьогодні сонечко вперлося і тріщинки деякі нам пустило, но поливаю водичкою. І ще три метра по довжині потрібно буде дотягнути. Я думаю, з понеділка ми це все дозаливаємо і буду по периметру, купимо блоки, по периметру обмурую десь півтора метра висотою. Ну, а це все решти буде зашальовуватися бляхою. Ну, в принципі, якось так. Друзі, світла нема. Повертаються старі добрі часи, коли телефон потрібен лише для того, щоб ним подзвонити. Ну і, в принципі, з сім'єю можна побалакати, щось Коротше, старі добрі часи, коли дитинство було дитинство. Це теж непогано. Але без світла це, звичайно, поганенько, що не говоріть. Прес Riviera Casalis ер це сорок два. Будемо, я думаю, ближчим часом щось з ним робити. Ну, звичайно, коли будемо молотити елітну пшеницю. На жаль, сьогодні я вам її не покажу, тому що вечоріє, я втомився, а сідати в автомобілі, їхати заради одного поля не хочеться. Коротше, я думаю, все буде добре, то зустрінемось на жнивах уже через тиждень. Можливо, на слідуючу неділю, я думаю, що будемо молотити. Коротше, друзі, от таке сьогоднішнє відео вийшло, більш таке розмовне, про сою. В принципі, частинку своїх полів показав, в якому знаходиться стані соя. Кому цікаво щось вирощувати, я думаю, було цікаво. Ну, а хто далекий від цієї теми, просто було цікаво поспостерігати. Коротше, якось так. Буду завершувати, друзі. Йду монтувати для вас відео. Тому не забувайте, як завжди, ставити вподобаєчки смачненькі, ну і підписуватися на канал. Ну а будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення всім хочу вам побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.